Мої щирі вітання на каналі ай сі ті ві два. Якщо цього дня снігу багато випаде, то бути хурделицям весь тиждень. А поки що на заході України сухо і без опадів на всій території. Хмарність розподілятиметься нерівномірно. В одних місцях день буде похмурим, в інших з тривалою ясністю. Температура вдень коливатиметься в межах вісім-десять, вночі два-чотири градуси тепла. На півночі, на значній частині території, можливий ранковий дрібний дощ. В інші години день мине без опадів. Температура від шести до восьми градусів в день і чотири-шість градусів вночі з плюсом. На сході України небо вкрите густими хмарами, місцями можливі короткочасні дощі, особливо у другій половині дня. Вранці і вдень опади будуть незначними або взагалі відсутніми. Стовпчики термометрів покажуть чотири-шість градусів вдень і вночі буде три-п'ять градусів з плюсом. На півдні очікується похмура погода. Вночі можливі невеличкі дощі, тож надалі погода триматиметься сухою, хоч небо буде вкрите хмаровинням. Температура сім-дев'ять градусів вдень і п'ять-сім градусів тепла вночі. У центрі країни опадів майже не передбачається. Лише вночі можливий короткочасний дощ у деяких областях. Протягом дня небо залишатиметься переважно похмурим, хоча в окремих місцях вдень можлива тимчасова ясність. Температура вдень п'ять-сім, а вночі буде чотири-шість градусів тепла. У Києві зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ранковий дрібний дощ закінчиться ближче до середини дня, тому парасольки беріть зранку. Температура коливатиметься в межах п'ять-сім градусів вдень, а вночі буде чотири-шість градусів з плюсом. Бажаю вам приємного дня, незалежно від того, що малює небо над вашими домами. Нехай проблеми та незгода не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!